Є такі думки відносно того, що в Україні немає традиції сучасного мистецтва, що воно незрозуміле, чуже і так далі. Це все фальшиві думки, зрозуміло, тому що сучасне мистецтво – це лише мистецтво сьогодні. І не можна ніяк казати про якісь стилістичні відмінності від мистецтва інших часів. Єдине, що дуже важливо сьогодні з мистецтвом працювати, працювати, навчитися його правильно показувати. Є такі професійні слова – репрезентувати. Дуже важливо. Дуже важливо мистецтво пояснювати. Якщо казати про е, роль слова, знаєте, силу слова ніхто не відміняв. І важливо лекційні програми, важливе відкриття, важливі просто бесіди, розповіді, документальні фільми і так далі. Якби наше телебачення трошки більше приділяло уваги культурному контенту, а не безкультурному контенту, який є просто, ну, як на мене, виконати час, виконати гроші і так далі, і, то ми б, напевно, мали трошки іншу ситуацію. Не було б таких думок відносно того, що сучасне мистецтво щось незрозуміле. Тому що відбувається процес спрощення відношення до навколишнього світу. Примітивний підхід нав'язується засоб масової інформації. Це стосується всього, в тому числі і лінійки новин. Ви можете побачити, що все, що завгодно. Звісно, у нас є новини, які обов'язково мають бути на першій шпальті. Але на третій, четвертій шпальті мають бути новини про те, чим ми є насправді, нашу, про нашу культуру. На жаль, навіть на десятій шпальті ви іноді не знайдете. Слава Богу, що у нас є мистецтво. Тобто у нас є саме наповнення. В нас е, є люди, які його люблять, які його показують, які його створюють. Тому що в деяких країнах, вибачте, художника днем з огнем не знайти. Є люди, які називаються художниками, але, на жаль, вони не виробляють художнього продукту. Вони живуть на гроші грантів, вони е, існують номінально, грубо кажучи, роблять якісь номінальні проекти на злобу дня і так далі. Але, з іншої сторони, наш художник не мотивований матеріально, він мотивований тільки внутрішньо. Художник серцем думає і мислить. І, власне, лекційні програми, як я кажу, і дуже важливо це діти. З дітьми треба з самого початку, як він починає говорити, думати, мислити, з ним потрібно спілкуватися на ті теми. Мені легше говорити, тому що я займаюся мистецтвом. Моя донечка маленька, наприклад, з перших слів знає, що таке інсталяція, що таке скульптура, вона оточена мистецтвом, вона живе в мистецтві, вона ходить на виставки, вона спілкується з художниками. Але е, людям, які самі безкультурні, їм важко е, наставити дитину на шлях культури. Тому тут є інші інституції. Є, крім інституту сім'ї, є інституції такі, як музеї, галереї, Є засоби масової інформації, які хоч трошки можуть про це розказати. І, думаю, з дітьми треба робити завжди окремі програми. Екскурсії для дітей, малювання, якісь практичні заняття. Наприклад, виставка Миколи Малишка, вона, як на мене, спокійно може складатися хоча б з двох-трьох. Е, з, ну, тобто, в програмі виставки можуть відбуватися два-три заходи для дітей. Для дітей молодших класів, середніх там і старших класів, де е, так чи інакше можна показати, можна зробити навіть якісь там майстер-класи. Зовсім не обов'язково, щоб це автор проводив. Це може проводити е, спеціаліст музею. І таким чином, через нове покоління, я думаю, ми вийдемо до, спочатку до толерантності, а потім до любові, до сучасного мистецтва. Так що, як кажуть, ми стоїмо на вірній дорозі. Тепер нам треба сили йти і не звертати. Дякую.